Отже, добрий день. Сьогодні ми проведемо, я проведу майстер-клас про те, як в нашій майстерні пришиваються ґудзики. Ось ми вже їх намітили. Місце, де має бути пришитий, ось такий гарний контрастний ґудзичок. Почнемо із заправляння нитки в голки. В ідеалі це, щоб нитка була заправлена два кінці в одну петельку, але це не завжди так виходить, і тому ми робимо так. В'яжемо малесенький-малесенький ґудзик на одну, ось він, на одну, на одну петелечку, на один, на один поворот. Легенько попід шов продіваємо голку так, щоб у нас голка пройшла між стібком, ось є стібочок, між стібком машинки, і проводимо його по всередині, всередині тканини, так, щоб вона тут у нас вийшла. Тут, де в нас є намічено. Гудз ми легесенько протягуємо всередину, і тоді в нас не буде ніяких гудзків наверх. Ось. Виводимо голку на лице і замічаємо собі, дивимося, скільки в нас виходить гудзика, товщина ножки гудзика. І на таку саму товщину ми продіваємо, на таку саму товщину ми просуваємо голку. Ось на таку саму товщину ножки гудзика. Продіваємо перпендикулярно до, до ліній, продіваємо е, голку, і в нас тепер виходить гудзичок легенько пришитий. З цієї сторони так само в це саме місце, що ми один раз вже вкололи, вколюємо голку, виводимо сюди гудзик і так само попри саму ножку виводимо на виворіт. Знову в це саме місце вколюємо ще один раз і пришиваємо сюди далі. Я беру голку, я беру нитку в дві нитки, в дві нитки, для того, щоб воно міцно трималося і не створювали потовщення. Знову ж таки, витягуємо голку на лице, продіваємо в це всередину. А тепер закріпляємо нитку з лиця попід стібки пришивки і дві-три ниточки від тканини з лиця, обов'язково це з лиця. Закріпляємо, робимо гудз, робимо гудз в петельку, ось так, проділи, робимо ще один, ще одну зав'язку, зачіпаючи одну-дві ниточки тканини і нитки, ті нитки, які пришивалися гудзики. Оскільки цей гудзик є на ножці, то обмотувати довкола це все не потрібно, тому що ножку штучно вже робити не потрібно. У нас гудзик вже має свою ножку. Отже, продіваємо другий, другий раз гудз і легенько вколюємо, знову ж таки, робимо таку підшкірну таку ін'єкцію і продіваємо десь на два сантиметри Всередині тканини, так, щоб його було не видно ні з цієї сторони, ні з цієї сторони. Всередині між планочкою, між тканинами планки продіваємо нитку і витягуємо. Це буде наш запас нитки, який потім не дасть гудзику від, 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 відпасти. Тепер цю нитку натягуємо і акуратно відрізаємо. Вона в нас заховалася всередину в планочку, і таким чином у нас нема гудзів ні з цієї сторони, ні з лиця його ніде не видно. Гудзик тримається міцно, немає зайвих ножок, немає всяких обзвисаючих елементів. І це виглядає дуже акуратно, і цей гудзик я буде пришитий дуже міцно. На наступний раз я покажу, як пришити гудзик, як ми пришиваємо в нашій майстерні, в нашому ательє-клубі Iryna Fenchak. Ми пришиваємо гудзик з дирочками. Там вже буде обмотка ножки і буде інакший, інакша обробка. І все. До побачення, удачі вам!